Малюк, 66-й номер Максим Козлов, без номеру Андрій Борсук та номер 7 Андрій Огнистий. Зараз момент. Говорили ми, що згідно думок уболівальників, Донбас і МЛП – це головні претенденти на чемпіонство. Що цікаво, через втому десь вечір неділі безліч поєдинків зіграно. А прострільна передача. Пробігає Комар, Малюк зліва виконувати Малюк. У грі Лисюк. Болбот і... Том від Огнистого також уболівальники просять голу від Ігоря Малюка. І пише Максим Івко: вперед ATL, вперед Вербенко. Зараз дуже нечасто доїжджав на дистанції цього сезону. Момент був у Миколаюка. Атакують Френди. Один фол у них в пасиві. Зараз Науменко проти Макаренко. Андрій Науменко чекає моменту. І от він момент. Андрій Науменко. Другої половини зустрічі. Кібиш. Партнер прокинув. Кібиш. Болбот. Накриває м'яча, стрибає на нього і Дідюнець забрав. Болбот уже перед суперником. Встигає назад повертатися. Сідати в захист. Удар Огнистого. І Малюк. Лисюк. І... Це був би сухий лист майже від Комара. А зараз до контратаки. Небезпечно! Гол! Гол! Гол Friends Team!
Respect to alcohol and anecdotal references of resistance by agents of to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to face corrections.
Друзі, 1-0, 37 хвилина пішла. Автогол Владислава Макаренка, друзі, приносить ці 1-0.
Нестерук прокинув м'яча назад. 2 хвилини грати. З м'ячем Ярослав Аксьонов. Нестерук, Нестерук, гострий кут, Дядюнець забрав, буде бити Максим. Лисюк встигає, друзі. Закидає Максим Дядюнець, високий Комар, але Лисюк в рамці цю справу знає. Постов. Фол. Жовта. Жовта Комару. Другий фол для френдів на дистанції другого тайму. Розіграв Ярослав Аксьонов. Друзі, за такого.